9 квітня в ефірі новини на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Відмінусували російський брухт. Вночі на Дніпропетровщині наші захисники з повітряного командування «Схід» знищили 5 безпілотників. По 2 у Дніпровському та Кам'янському районах та 1 у Криворізькому. Інформують в обласній військовій адміністрації. А ввечері окупанти атакували Нікопольщину. По райцентру вгатили FPV-дроном. Покровську громаду обстріляли з артилерії. Люди неушкоджені. Присвоїли звання Героя України посмертно полковнику поліції Олександру Гостіщеву. Таку петицію зареєстрували на сайті президента. Вона набрала вже понад 11 тисяч голосів із 25 необхідних. Нагадаю, Олександр Гостіщев – командир полку «Цунамі» бригади Нацполіції «Лють». Родом із Дніпра. Загинув під час ракетної атаки ворога по Одесі на 41-му році життя.
За особливі заслуги в утвердженні суверенітету та незалежності України, бездоганне служіння українському народові, зразкове виконання службових обов'язків, мужність і відвагу, виявлені у справі захисту прав і свободи громадян, інтересів державі, відданість присязі працівника поліції, підполковник поліції Гостіщев Олександр Євгенович заслуговує на присвоєння звання Героя України посмертно.
Майже 7,5 тисяч пачок цигарок і понад 600 літрів алкоголю. У Дніпрі конфіскували безакцизні товари із 30 магазинів. Про це повідомили в управлінні Нацполіції області. Перевірки проходили в обласному центрі та Дніпровському районі. Вартість вилученого понад 600 тисяч гривень. На правопорушників склали адмінпротоколи. Опинився під колесами. Надвечір понеділка у Дніпрі на вулиці Любарського 35-річного чоловіка збив трамвай, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Постраждалого ушпиталили. Лікарі діагностували у нього струс головного мозку, ймовірно, перелом кісток носа та забої. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Ділянка землі вартістю 86 мільйонів гривень. Петриківській громаді на Дніпропетровщині повернули територію площею майже 6 гектарів. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, раніше ділянку зареєстрували як комунальну власність і вилучили з лісового фонду. Загинув у власній квартирі. У Марганці на вулиці Київській під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. Там кажуть, вогонь охопив одну з осель п'ятиповерхового будинку. Із 7 ранку середи до 7 вечора четверга у Дніпрі тимчасово перекриють рух через залізничний переїзд на вулиці Кадровій. Про це повідомляють у міському департаменті транспорту та інфраструктури. Фахівці пояснюють, усе через ремонт асфальту та заміну настилу на коліях. І додають, на час робіт 98-й автобус курсуватиме за скороченим маршрутом із кінцевою зупинкою на вулиці Іларіонівській. І в безпеці, і на заняттях. У Дніпрі з 1 квітня дошкільнята навчатимуться у змішаному форматі. Це стосується тих дітей, які з початку повномасштабної війни здобували знання онлайн. Тепер для малечі облаштували кабінети у садочках, де є сховища, повідомляють у міському департаменті гуманітарної політики. Загалом у такому форматі запрацювало 87 закладів.
На заняттях навчаються саме дошкільнята, яких потрібно підготувати до школи. Деякі займаються по 4 години на день – з 8:30 до 12:30. Деяким організовано інтегровані заняття з 15:30 до 17:30. Найголовніше, що навчають їхні ж вихователі, до яких вони ходили у садочок. Дошкільні заклади, які не мають укриттів, можуть організувати в такому форматі навчання для 1600 діточок.
Виграли дві золоті, стільки ж срібних та одну бронзову медаль. Команда 17-ї окремої танкової бригади з Кривого Рогу здобула перемогу на всеукраїнських змаганнях з адаптивних видів спорту, повідомляють у відомстві. Хлопці показали високий результат і у волейболі сидячи. Наша команда стала єдиною, яка не зазнала жодної поразки у цьому виді спорту. А спортсменки з Дніпра вибороли 4 золоті медалі на чемпіонаті України з тхеквондо. Марія Думіна стала найкращою у ваговій категорії до 67 кілограмів, а Олександра Власенко – першою з пумсе серед юніорів. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету області. Також дівчата завоювали золото у командному заліку. Успішна, родинна, мелодійна та гори цвіту. У Дніпрі дадуть нові назви 5 проїздам в Амур-Нижньодніпровському районі. Про це інформують у відомстві. На наступній сесії міської ради планують перейменувати ще 9 топонімів. З'являться, зокрема, вулиці Всесвіту, Пікетна, а також провулок Радний. Повний список ви зараз бачите на своїх екранах. Лелеки, квіти та козак. На одній із будівель Дніпра почали малювати стінопис, але процес призупинили, бо ж у міськраді запевняють, дозволу на нього не давали. Чому так вийшло та чи завершать мурал, у темі розбиралася наша Антоніна Чуйко.
Намалювали ескіз, добавили трішки фарб та на цьому все. Позаду мене єдиний у Дніпрі недомальований стінопис. Чому зупинилася робота та що містяни думають про мурал? Зараз будемо розбиратись.
Подобається, по-перше, це національна гордість, я б сказала так, тому що в наших національних традиціях, ну там і лелеки, і наше рідненьке.
Доробити або доробити, замальовувати не потрібно. Це точно.
Так, це не нормально залишати, мені здається.
Мурал з'явився не просто так. Серед навчальних закладів області провели патріотичний конкурс творчих робіт, а витвори переможців вирішили об'єднати у стінопис.
За погодженням з цими трьома переможцями, це учні Павлограду та Дніпра, було вирішено зробити мурал-триптих, тобто поєднати всі ці три переможця і зробити один. І вирішено нашою комісією нанести цей мурал, створити його на будівлі Департаменту освіти і науки.
Але перед тим, як малювати мурал, потрібно було отримати дозвіл від міськради. Головний художник Дніпра Сергій Білопольський запевняє, що згоду вони не давали, адже будинок є значною історичною забудовою.
Є у місті правила благоустрою, вони в кожному місті є. І за цими правилами неможливо змінювати колір, зовнішнє оздоблення фасаду, якщо це там не зазначено у паспорті фасаду. Це все будь-які. Малювати на історичних пам'ятках, на фасадах, це треба бути, знаєте, трошки, ну, мені це не зрозуміло.
Чому ж розпочали малювати стінопис?
Ми вирішили, що зробимо саме ескіз, який можна буде прибрати. І коли прийшла команда це робити, вони почали вже <laughs> розмальовувати.
У департаменті освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації здаватися не планують та запевняють, мурал буде.
Якщо ми не отримаємо дозвіл від художника, все буде повернуто в той облік і від, який був до цього, і ми знайдемо іншу будівлю, ту, яку ми погодимо з художником, і зробимо цей мурал на іншій будівлі.
З цим погоджуються і дніпряни.
Я так гадаю, ті, хто дає дозвіл, вони повинні прийняти рішення. Якщо це рішення буде замалювати, тоді треба буде замалювати. Якщо вони дозволять дорисувати, то тоді треба буде дорисувати, як воно задумано.
Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
Дали волю фантазіям. Жителі мікрорайону Сажівки у Дніпрі облаштували творчий простіл біля своїх будинків. Та власними силами виготовили кілька фігур з металу. Тепер їхню вулицю прикрашатимуть людина-невидимка, кінь, вовк і павуки. Понад 7 тисяч українські полярники нарахували рекордну кількість пінгвінів на острові Геліндез, повідомляють у Національному антарктичному науковому центрі. Там кажуть, це свідчить про потепління та зменшення площі морського льоду у цьому регіоні. Це призводить до міграції тварин, які захоплюють незаселені іншими видами території. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.